Гравець чотириста п'ятдесят шість. Він вас запрошує.
Сідайте, розмова не коротка. Я покликав вас, щоб запропонувати дещо. Йдеться про майбутнє.
Наших відносин.
А чи є у нас насправді майбутнє?
Я намагаюся допомогти.
Ви й допомогти нам?
Візьміть цей ніж і прикінчіть тих покидьків, які хочуть.
Прибить тебе моя любов.
Вони всі міцно сплять, напхані їжею та випивкою. Якщо тихо перерізати їм горлянки по одному, ніхто не здійме галас.
Ти чо на мене так зиркаєш?
Чому ви пропонуєте мені це?
Пане Сон Гіхун.
Я типа люблю тебе. ГОВСТР.
І завтра гра все одно відбудеться.
То
Якщо ви уб'єте усіх зараз, залишитеся
Лише ви.
У фінальну гру не можна грати.
Тільки два. Гравець чотириста.
п'ятдесят шість.
Ти так і не сказав, ГОВСТР чи ні.